Да, не дуже активно працювала Верховна Рада цього року. Тут багато було днів, коли тут залишалося по декілька народних депутатів, але час підвести підсумки, і я хочу їх підвести з конкретними цифрами: 365 відеозвернень Зеленського і два плани стійкості та перемоги і 3306 квадратних кілометрів втрачених територій. Десятки тисяч викриків героям слава! І нуль законопроєктів про термін служби для цих героїв. Нарешті з'явився міністр оборони у міра в Верховній Раді. Де законопроєкт про терміни служби? Ви мали його подати в грудні. Ви не виконали це. Ви провалили роботу міністерства. Вийдіть на трибуну і доповідайте українському суспільству. 150 тисяч слів. Потужний і незламний, і 150 тисяч бракованих мін, які ви поставили українському війську, а тепер вилучаєте: шість підвищень податків за рік і 254 тисячі 288 фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність. 400 000 щомісячної зарплати голови Рахункової палати подруги родини Зеленських Піщанської, 1 250 тисяч щомісячної зарплати віджатого укрнавтоборіння і 860 гривень на дитину на місяць, і нуль підняття цієї цифри в цьому році. Заморожені зарплати мільйонів військових і відморожена слуга народу Крупа. З набитою хатою мільйонами доларів, десять підозр народним депутатам, і нуль посаджених високопосадовців чи народних депутатів, десять змінених міністрів, і нуль реальних змін в міністерствах. І один висновок: 365 днів крові і страждань українського народу, і 365 днів. Якогось просто піру під час чуми, слух цього народу так жити не можна.